Ми завжди розповідаємо в ефірах нашого ранкового шоу про те, наскільки важлива волонтерська допомога в наш час, тому що насправді наші військові непереборні і непереможні хлопці, але проте надзвичайно потребують підтримки тут в тилу. Отож їм наша область безпосередньо долучається до будь-якої всілякої їхньої підтримки, в тому числі і для наших найменших дітей. Ми розповідали вже і сьогодні про захід, який відбувався у місті Вінниці, але і на цьому не все, адже у наших районах, у наших громадах також такі проводяться. І нещодавно, 10 червня, у суботу, такий захід відбувся в одному із районів. І у нас сьогодні організатори безпосередньо цього заходу, а саме Олена Мед, це співзасновниця благодійного фонду «Берегиня країни» та президент фонду Григорій Жовмір. Вітаємо вас.
Доброго ранку.
Ну, давайте так, глядачам спочатку розкажемо взагалі, що це за захід був, яка його ціль і мета взагалі в цілому.
Це був благодійний захід, скоріше фестиваль, і ознайомлення дітей з машинами, які виготовляє, безпосередньо долучається до виготовлення наш фонд. Це машини баги для військових. Це був турнір по футболу, тому що ці села найбільше якби розвинені саме в такому напрямку. Дітки грають в футбол і малі, і дорослі, і дівчата в тому числі. Тому для них цей захід був цікавий саме турнір по футболу. Крім того, що це був турнір, долучилося дуже багато людей, дітей, і були танцювальні колективи. Це був фестиваль. Було їхній колектив, то також виступав, дівчатка їхнього саме Мурафського округу співали. Приймали також участь, тому залучали абсолютно всіх діток, які були на цьому святі.
Пані Олено, взагалі ще додам, скажіть, будь ласка, хто саме відвідував цей захід і де це було, точніше, у якій громаді?
Це було зараз вже Жмеринський район, село Клекотина, Мурафського ОТГ. Відвідували захід до 6 сіл. Звозилися дітки автобусами, залучався і міський керівник їхній безпосередньо, були присутні також і поліцейські, були присутні також і пожежні частини, тому що був відкритий вогонь, варилася юшка, варився також куліш, саме солдатський куліш. Вгощалися абсолютно всі дітки. Я ж кажу, долучився відділ освіти, в першу чергу також Мурафського ОТГ. Дітей було дуже багато.
Скажіть загалом, чим займається ваш фонд? Чи він спрямований саме на допомогу дітям, чи маєте інші вектори?
Наш фонд взагалі спрямований, ну, ми працюємо в широкому спектрі наданні саме допомоги і як і військовим, і також метою і ціллю даного фонду є також допомога навіть дітям, переселенцям, усім людям, які безпосередньо потребують допомоги у даний складний час.
Як ви вирішили саме направитися на вектор, щоб дітям допомагати?
На жаль, от в даний час, коли в нас безпосередньо йде війна, да, більшість уваги також ми чудово розуміємо, ми надаємо саме Збройним силам, допомагаємо їм. І ми вирішили не забувати про те покоління, яке от в даний час вони також потребують нашої уваги, вони також потребують, щоб долучалися, допомагали, організовували якісь заходи, тому що Дітям також потрібно відчувати, що про них хтось піклується, і саме надавати їм, дати можливість відчути себе хоч трішечки, хоч на декілька там годин, що вони от не чують сирен, що вони взагалі от, да, відволіктися саме на от такі заходи.
Відволіктись.
Кроме того, що я співорганізатор фонду, співзасновник фонду, я ще являюся військовим волонтером. В першу чергу це питання постало після деокупації саме Ізюмського району. Ми були як волонтери військові на третій день деокупації в Ізюмі. Там залишилися наші номера телефонів, і люди зателефонували з допомогою саме для дітей. Тому що ту допомогу, яку вони отримують, вони не можуть, вона використовується всенька, і їм не вистачає. Звернулися саме з продуктами харчування для найменших діток, за одягом. Тому такий напрямок вже вибраний не саме нами, а саме людьми, які потребують цієї допомоги. Приймали участь у величезному святі, також ми організовували свято Миколая 18 числа. Було зібрано три також райони, саме міста Ізюм. Було у нас більше 200 дітей, яким ми влаштували свято. З нами був водій, який в себе в бусі включив просто телефон, музика, танці. Дівчатка вінницькі надали нам костюми карнавальні. Був у нас Миколай, повністю проходило на відкритому повітрі таке свято для діток. Тому такий напрямок вибрали навіть не ми, а вибрали люди, які звернулися до нас за цією допомогою.
Ну і крім того, ми знаємо, що наші вінницькі дітки місцеві зазвичай допомагають і військовим, і батьки їхні в частності, ми знаємо, виготовляють і браслетики, і продають, і передають таким фондам, як ваш, власне кажучи.
Так.
Окрім цього, що цей захід був спрямований саме для того, щоб відволікти дітей і їх потішити, все ж на ньому навіть була якась і нотка благодійності, тому що ми знаємо, що під час цього заходу відбувались збори коштів. Завдяки чому? Я знаю, що ярмарок точно був.
Да, звичайно. Ми проводили після закінчення турніру нагородження юних наших футболістів. Ми після цього провели саме ярмарок, де були представлені такі, як тубуси, безпосередньо Олена розмальовувала їх особисто. Долучалися дуже багато і дітей хотіло придбати, і батьків, якби, і дуже багато саме людей долучилося до от благодійного цього збору коштів саме на баги для хлопців на передову. Діти дуже задоволені були, звичайно. Також ми і безкоштовно надавали там, наприклад, там найкращому вболівальнику, там безкоштовно давали деякі подарунки. Але в загальному, знаєте, цей ярмарок.
У нас ще відбувався аукціон, на якому діти самі пропонували ціну, і було дуже цікаво наблюдати за цими дітками, коли команда збиралася, гуртувалася і рахували кошти, які в них є, для того, щоб купити той тубус, так
Щось викупити, так?
Да.
викупити. От, і приходив, казав, або гільзи від патронів, теж такі розмальовані.
Куль, Петро.
Вони приходили, от у нього є 100 гривень. Він каже, в мене є 100 гривень. Ми їх продавали за 100 гривень.
Хоча б щось, знаєте, так.
Хоча б щось, так. А в мене, каже, 200, бере 2. Вони вибирали собі самі, тому було дуже цікаво за ними спостерігати, що от вони об'єднувалися, тобто вони розуміли, куди йдуть ці кошти. Вони самі ці кошти складали в скриньки. Вони бачили, що вони туди кладуть, тому це було
І в результаті вдалося зібрати якусь суму?
так.
Звичайно.
Скільки, якщо не секрет?
20 тисяч.
І це все спрямовано куди зараз буде?
Це буде спрямовано, ми закриємо борг, який в нас є по запчастинах.
Угу.
Є фірми у Вінниці, які нам надають запчастини у борг, чекають, коли от будуть зібрані кошти, машини виготовляються. На сьогоднішній день, на жаль, ми не можемо собі дозволити прийти купити, і хлопці не чекають. Тому є підприємства, які також долучаються до такої нашої співпраці, надають в борг, ми потім зі збору цих коштів закриваємо. Перед цим у нас був турнір, який організовували мисливці та рибаки. Закрита група, це суто чоловіча група. Вони нас запросили якби до себе, і вони організовували це свято, ми б тільки надали баги на збір.
У нас були, до речі, в гостях ці хлопці, ми розповідали про цей захід також.
Так. Так, розповідали про цей захід. Там було зібрано більше коштів, тому що там був платний якби вхід.
Вхід.
Так. І всі кошти також були перераховані. Ми зразу закрили, показали з понеділка, куди пішли кошти, скинули хлопцям, скинули, показали. 32 400 було зібрано, і ми також перерахували на ті фірми, які надають нам автозапчастини.
Але чи достатньо цих коштів на те, аби закупити достатню кількість багів для хлопців, закрити їхні потреби?
На жаль, ні, тому що одна багі коштує в районі 100 тисяч гривень, і плюс це ще старі «Жигулі».
Отож, то як тоді можна допомогти хлопцям, як люди можуть долучитися до того, аби закрити ваші збори, аби допомогти купити баги?
Безпосередньо можуть долучатися до наших, наприклад, зборів і нам допомагати усі бажаючі. Тобто ми, знаєте, ми не ходимо там, не просимо дайте. От всі бажаючі, хто хоче долучитися і допомогти нашим хлопцям у вигляді, наприклад, таких багі, можуть долучатися. Я думаю, Вінниччина в нас невелика, нас знайти дуже легко. І в нас так само є сторінка своя в Фейсбуці, в Інстаграмі. Можна ознайомлюватися з нашими заходами, також те, що ми робимо, що ми передаємо, ми все висвітлюємо і показуємо людям, і всіх запрошуємо якби до співпраці.
На сторінці нашого фонду є всі реквізити,
Реквізит?
Да, всі реквізити, так.
тому всі бажаючі можуть звертатися саме туди. Навіть вчора, коли ми поверталися, нам телефонували люди, просто люди, які нас знають, бачили чи чули про нас, і вже пропонували приїхати ще вчора, забрати автомобіль безкоштовно, до речі.
Ось, дивіться, ми підійшли до основного. Якщо люди, наприклад, не мають змоги задонатити, не мають коштів, і ви правильно сказали, що ви не просите, тому що ви організовуєте заходи, на які
Да,
Так.
можна прийти, відвідати і при цьому провести гарний час.
так.
То як ще, окрім коштів, старі автівки ви можете приймати?
Так, старі «Жигулі».
Звичайно.
Які ось характеристики? Що це має бути за машина і в якому стані?
Основне, це в нас баги йдуть на базі «Жигулів», тобто це двигун, ходова частина використовується «Жигулів».
Угу.
Тобто ми можемо брати як «Жигуль» старий, навіть донор.
Комплектувати двигуни, переробляти. Тобто, можливо, це не повинна бути ідеальна машина, от готова, тому що сам каркас, корпус, взагалі «Жигулів», він знімається і
Угу. Ну, рама абсолютно інша.
рама зовсім інша, і в зв'язку з цим якби нам будь-який автомобіль, він нам підходить, тому що дуже багато запчастин потрібно, і, звичайно, так само хлопцям, яким передавалися ми безпосередньо дані транспортні засоби, дуже багато запчастин навіть передаємо. Якщо їм щось потрібно,
Ну і «Жигуль» – це та машина, яка ремонтується
Це
да, і вона
насправді в полі за
ремонтується,
доступна, да.
допомогою молотка і ключа.
доступно. Тим більше, що саме схід, там більше використовують і їздять саме на «Жигулях».
Угу.
Тому ці машини є майже у кожному дворі, і знайти запчастини до них досить таки легко.
А чи потрібні вам робочі руки, наприклад, майстри, чи вистачає тих, хто робить і ремонтує?
На жаль, не вистачає, тому що запитів іде дуже багато. По-перше, багі – це машина легка. Навіть 4 чоловіка, якщо вона загрузла чи ще щось, можуть її підняти і переставити.
Угу.
От, і запитів на ці машини дуже багато.
Тому потрібно, якщо хтось також може допомогти своїми
Хто може, так,
Да,
навичками,
Фізично.
звичайно.
да.
має якісь свої, наприклад, СТО і хоче допомогти.
Хто має своє СТО, майстерні, хто може це використовувати.
Ми раді будь-якій допомозі.
Ми раді будь-якій допомозі, так.
<laughs> Да.
Друзі, я думаю, ви все чули. Якщо раптом у вас десь сусіда стоїть старий «Жигулик» в дворі без діла, то він може приносити користь нашій країні, або ж якщо ви не маєте чим зайнятися у свій, можливо, вихідний день, можете також допомогти. Ну або донати ніхто не відміняв.
Скажіть, чи плануються найближчим часом ще якісь заходи?
Так.
Так, плануємо. Плануємо ще з однією благодійною організацією, яка була присутня також на нашому турнірі. Вони хочуть провести у Вороновиці безпосередньо. Там є багато переселенців, і цей благодійний фонд, це «Добро надії», він також приймав участь нас, допомагав і транспортом, і випічкою. Надали також нам біноклі для хлопців на передачу. Ми знайомі з цим фондом вже не один день, і якби допомагаємо один одному, тому вони пропонують вже провести такий турнір саме у Вороновиці. Але, на жаль, на цей тиждень це не буде відбуватися через деякий час, тому що зараз вкрай потрібна допомога людям саме у Херсонській області.
Угу.
Зараз концентруємося на цьому.
Зараз на цьому також напрямку
Да, да.
Так.
безпосередньо. Як допомагаєте зараз херсонцям?
Безпосередньо, от декілька днів тому, одразу коли сталася от дана ситуація, саме
Безпосередньо
Катастрофа.
Угу.
катастрофа в Херсоні, ми одразу передали, це основне, це була вода в нас, продукти харчування.
вода, продукти харчування, заморожені продукти готові.
В перший же день у нас автомобіль поїхав вже туди, вже хлопці, слава Богу, вернулися всі живі, здорові. І також планується в нас поїздка.
У нас не одна машина поїхала, тому що наша машина, на жаль, зараз поломана.
Да.
У нас турбіна підкачує, їхати ми не можемо нашою машиною, тому долучалися інші люди.
Угу.
Хто звертається, ми допомагаємо. Це вода, це продукти харчування, це картопля, це одяг. Зараз залучаємо Калинівський відділ освіти, вірніше, вони навіть запропонували збір одягу.
предметів гігієни для того, щоб ми передали це все на Херсонський напрямок.
Куди люди можуть звернутися, аби також передати ці речі? Куди принести?
Безпосередньо можна зв'язатися з нами.
Угу.
Є сторінка Instagram, Facebook, це перш за все, номера телефонів, вся інформація є.
В нас є склад, так, там є номера телефонів. І наші склади знаходяться на Тяжилові.
Угу.
От можна привозити прямо
Ну, вже детальна інформація,
Да.
туди, да, ми надаємо інформацію.
безпосередньо номера телефонів, контакти є.
Да, так.
Так. Можна збирати десь навіть когось у себе в дворах, можна об'єднуватися, телефонувати, щоб ми не їхали за одним пакунком, а
Угу.
Ну, зрозуміло.
забирали декілька.
А, тобто навіть є така можливість, що ви прийдете самі і
Так.
Звичайно,
заберете.
До нас долучається, у нас на базі є хлопці-дальнобійники, їхні дружини залучаються, вони бачать, скільки машин у нас грузиться, що ми збираємо, вони і самі збирають, привозять, і збирають по сусідніх подвір'ях, якщо чують, що хтось там хоче кудись передавати і не знає куди, то вони залучаються і привозять навіть це все самі.
звичайно.
Ну і наступний захід, я так розумію, анонс його проведення буде також на ваших соціальних сторінках.
Да, він буде висвітлений про дату, ми виставимо всю інформацію на наших сторінках.
На жаль, трішки обмежені в ефірному часі, але останнє запитання на сьогодні. Чому, на вашу думку, важливо проводити сьогодні такі заходи і чому ми не повинні зупинятися допомагати військовим?
Такі заходи необхідні саме в першу чергу для наших дітей, тому що війна, вона відображається на наших дітях. Майже в кожній родині є солдат, майже в кожній родині воюють або батько, брат, син. І діти чують це, чують про ці страхіття, і вони це чудово розуміють. А дитяча психіка все-таки не налаштована на негативні емоції, а саме на позитивні. Тому навіть під час війни ми повинні підтримувати наших дітей, переживати це все. Коли ми дарували від наших хлопців амуніцію,
Дітям.
не дітям, а на музей
Військовим.
А, і
На
військову
саме так.
музей.
амуніцію, на музей саме російських солдатів, найменші
Угу. Трофеї, так?
Да, трофей.
трофейну, так, найменші діти почали кричати «спалити».
І всі підтримали, щоб спалити саме це.
Всі. Вони так рвали її, саме найменші дітки топтали ногами і кричали «спалити».
Це переселенці були?
Тому що ні, це діти, саме діти громад.
Ні, це діти.
Тому що майже всенька Шаргородська оця громада, Жмеринська вже громада Моравського ОТГ, в них майже в кожному дворі є військові, які служать. Неодноразово ми самі передавали їхнім батькам, і друзям, і родичам допомогу саме від них. І вони знають цю
Знають проблематику всю.
Так.
проблематику, вони чують, про що говорять вдома батьки, тому дуже важливо для цих дітей давати позитивні емоції. Ми залучаємо також і дітей з деокупованих територій, переселенців. Тому на мисливському цьому заході в нас були діти з Маріуполя.
У нас, да, з Херсону було дуже багато.
Зараз дуже багато маріупольців живуть в
Да.
Так.
Вінниці і загалом зі всіх країн.
Так, насправді ми вам хочемо подякувати за вашу активну громадську позицію. Дякуємо вам за те, що не залишаєтесь осторонь і підтримуєте нашу дійсно майбутню націю. Друзі, ми нагадаємо, сьогодні спілкувалися із співзасновницею благодійного фонду «Берегиня країни» та його президенту Олена Мед та Григорій Жовмір.